Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись ем, парфумами, які я люблю і ношу останнім часом. Я не хотіла прив'язувати цю підбірку до якогось сезону чи конкретної парфумерної ноти. Такі відео також мають право існувати, але мені просто хотілося поділитись тим, до чого в мене зараз тягнеться рука, і до парфумів, якими я користуюсь на даний момент. Розповісти про те, які відчуття вони в мене викликають, і, можливо, поділитись якимись історіями чи спогадами з ними пов'язаними. В цій підбірці будуть два нових флакони, якими я ще не ділилася на своєму каналі. І почати я хочу з одного з них, і це, мабуть, моя сама улюблена одна, топ три <laughs> самих улюблених покупок парфумерії дві тисячі двадцять четвертого року. І я говорю про Шалімар від GUERLAIN. І це не простий Шалімар, це Шалімар Мелісім Jasmine. Я дуже шкодувала, що я пропустила попереднього року <laughs> Шалімар і Шалімар дві тисячі двадцять другого року. Щось е, не дійшли в мене руки, але цей Шалімар, де він був усе моє життя? Чому я не, не поповнювала свою колекцію цими шалімарами? Я подивилася ноти цього аромату прямо перед зйомкою відео, і я не хочу говорити про ноти. Я хочу говорити про те, які почуття в мене викликає цей аромат. А це просто божественні почуття. Дуже важко описати шалімари, якщо ви знаєте, то знаєте. Це просто класика у флаконі. Це жіночність, це елегантність, це витонченість, це якась розкіш навіть і одночасно тепло, можливо, це від ванілі. Це аромат сьогодні на мені, до речі, це мій аромат дня. І я просто не стомлююсь його вдихати і з флакона, і з мого светра, на якому зараз є цей аромат, і з мого волосся, на якому зараз є цей аромат. Він а, гучний порівняно, дивлячись, чим порівнювати. Він гучний, як на мене, але він не душить. Він солодкуватий, але й сухий одночасно. Жасмин тут, звичайно, <laughs> центральна історія. І я завжди любила жасмин, тому я купила цей аромат всліпу. Я знала, що мені цей аромат а, сподобається і підійде. Але, по-перше, флакон. Ну, це просто хочеться дивитися, тримати, хочеться насолоджуватися естетично цим флаконом, але і внутрішня складова цього флакону просто феноменальна.
Це один з моїх улюблених ароматів дві тисячі двадцять четвертого року, тому що ні з одним, ну, дуже рідко, я б не скажу, що не з одним, але дуже рідко в мене складається з ароматами, просто любов з першого вдоху. І з <laughs> Шалімаром в мене саме такі стосунки. В нас стосунки романтичні, в нас стосунки ем, впевнені в тому, що він мене не підведе і не зрадить, і буде себе поводити е, впевнено кожного дня. Я не носила цей аромат ще дуже часто, я хочу його випробувати в теплі осінні дні, холодні осінні дні, і коли почнеться зима, обов'язково я буду до нього прикладатись. Але я тепер розумію весь хайп навколо шалімарів, і тепер мені цікаво спробувати інші фланкери. Мені цікаво спробувати також шалімар Суфель. Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте цей фланкер і що ви про нього думаєте, але Шалімар тепер в топі моїх улюблених парфумів не лише цього року, а і в загальному, і я з задоволенням буду продовжувати його носити. Я вже дуже давно хотіла спробувати серію ARMANI Sì, і в мене до цієї серії було таке скептичне відношення певний період часу, але коли я розглянула усі фланкери і всі ем, флакони, які виходили в цій лінійці, зрозуміла, що є для мене варіанти, які мені підійдуть і сподобаються, і зупинила свій вибір на Sì Intense. Це випуск дві тисячі двадцять першого року, це передостанній Intense. Вони випускали Intense в чорному флаконі, потім цей, і зараз в них вийшов новий Intense. Я хотіла саме цей, по-перше, через візуальне оформлення. Мені не подобається, коли е, на флаконі є ці літери Сі, чомусь мені це нагадує щось зміїне, і це не зовсім моя естетика. По-друге, мені просто хотілося спробувати більш оригінальну версію цього аромату, просто в більш інтенсивній формі. Оскільки я знаю, що останній, що останній Intense, він більш ванільний, цей же більш е, фруктовий. Взагалі, нота чорної смородини в мене дуже сильно прив'язана до мого дитинства. Моя бабуся е, в своєму дворі вирощувала поза будинком чорну смородину, також порічку, червону смородину і, по-моєму, ще малину. І ці ягоди дуже сильно в мене асоціюються ось цією сценою, коли я влітку перелажу <laughs> через вікно, тому що мені було лінь обходити будинок і е, наїдаюся цією смородиною і порічкою прямо з куща. Якщо у вас було схоже дитинство, ви знаєте, про що я говорю. А в Америці немає переважно смородини, чорної чи червоної. Тут якось не прийнято це, тут цього немає, тому моя асоціація в мене строго закарбувалась з моїм українським дитинством. Тому мені було важливо, щоб в цьому ароматі була справжня смородина. Я хотіла до якоїсь степені відновити цю, цей спогад, і в мене це вийшло, але лише до якоїсь степені, тому що це все-таки більш сиропна смородина, дуже солодка, дуже тягуча, в якійсь мірі навіть більше ем, смородинове варення, ніж свіжа смородина. І мені тут чується навіть якась легка алкогольність, ніби ця смородина забродила і перетворилась вже в щось таке більш алкогольне. Е, звичайно, центр композиції – це ця смородина, фрукти, але водночас в цьому ароматі є дуже цікава глибина. Це не простий фруктовенький ароматик. Я багато таких ароматів пробувала, коли намагалась зрозуміти, чи фруктові аромати це моє, і мені здавалося, що це взагалі не моя категорія ароматів, але вони мають бути специфічні для мене. Вони мають бути солодкі, сиропні, тягучі, можливо, трохи алкогольні, саме такі, яким є Sea Intense. І я дуже задоволена цією покупкою. Я відкрита до того навіть, щоб придбати Intense вже новий, дві тисячі двадцять третього, по-моєму, року, з більш ванільним звучанням, але я хотіла мати в своїй колекції спочатку смородиновий Intense, тому що з цього все почалось. Це сама класична класика смородини. ARMANI почали цей тренд е, саме зі смородиною, і вона тут звучить дуже класно. Я не знаю, чи вона тут звучить супер-мега реалістично, але мені цього достатньо для того, щоб насолоджуватись нею кожен день. Я почала це відео з моїх таких е, <laughs> важких солодких парфумів, і, до речі, я хочу зняти відео підбірку е, таку осінню-зимову про солодкі, важкі, теплі, зігріваючі парфуми, тому ставте палець вверх цьому відео, якщо вам буде таке відео цікаво дивитись, і пишіть коментар, якщо ви зацікавлені. Але деякі аромати з цього відео будуть перекликатися з тим відео, і конкретно один аромат в цьому відео мене на цю ідею наштовхнув. Отже, наступний аромат, який я ношу рідко, але мітко, як то кажуть, тому що цей аромат, його для мене багато. Я не можу його носити кожен день, він дуже помітний, він дуже ем, присутній. Ось, ось конкретне слово, яким я хотіла описати цей аромат. Це Girl of Now від ELIE SAAB. Це самий солодкий, присолодкий, сиропний, горіховий ох, аромат. І він дуже стійкий. І коли мені хочеться чогось такого зігріваючого, солодкого, трішки на грані з тошнотворністю, я беру ELIE SAAB.
А, і його плюс в тому для мене, що він не кричить. Принаймні на мені я не відчуваю, що він від мене відходить там на витягнуту руку, що в нього неймовірний сіяж. Я не боюсь ним задушити навколишніх. Можливо, тому що температура була не настільки е, тепла і він сидів трошки ближче до шкіри, але він також не задушить <laughs> все навколо, е, щоб <laughs> все не вимерло. Я намагаюся використовувати його помірно. Він мені приносить насолоду і візуально, тому що упаковка дуже симпатична, і по аромату. От буває такий настрій, коли хочеться чогось тошнотворно солодкого. Але тому я не можу цей аромат носити часто. Якщо вам подобаються сиропно-горіхові аромати, солодкі аромати, в яких є щось схоже на Чероса, по-моєму, це шістдесят дев'ять від Соль де Жанейро, вони дуже схожі по вайбу. Дуже мені останнім часом зайшов аромат, з яким я відпочиваю від всіх моїх солодких, насичених ароматів. Коли мені потрібно чогось свіжого, спокійного, але я не хочу чогось цитрусового, чогось скрипучого по своїй чистоті, я звертаюсь до B D K Gris Chanel. Як бачите, я вже використала майже половину цього travel size і серйозно задумуюсь над тим, чи потрібен мені повноцінний флакон. Шкода, що в них немає більш е, маленьких варіантів, тридцять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів, в них всього сто мілілітровий флакон. І десять або сто – це для мене занадто велика різниця. Можливо, я просто візьму ще один е, маленький флакончик, але тим не менш. Його потрібно для мене багато, щоб я його, як це, відчула, не те, що навіть відчула на собі, а ось щоб він проникся мною, і я прониклась ним. Але він просто шикарний. Є в ньому якась для мене трошечки кислинка. Ем, він не кислий, але щось таке, можливо, це інжир свіжий, можливо, це для мене так пахне, що там в нотах є? Сандал. Можливо, це сандал. Але головний граючий елемент цього аромату – це чай. А ми знаємо, коли в ароматах є чай, він дарує такий заспокійливий, спокійний ефект. Я боялася, що цей аромат буде більш таким меланхолійним. І останнє, що мені потрібно в холодні, осінні, похмурі дні, це меланхолійний аромат. Але одночасно мені не хочеться чогось дуже занадто жвавого і е, бодрячкового, <laughs> якщо ну, немає в мене такого настрою. Він не підніме настрій, але він опустить на землю цей аромат. Він заспокоїть, він привнесе якийсь баланс в образ і відчуття того, що Є доглянутість, є е, привабливість, є професійність в цьому ароматі і в образі, який він дарує. Він не задушить, він сподобається усім. Дуже унікальний свіжий аромат, який можна носити на кожен день. Він може бути ароматом вашого я. І я також хочу спробувати екстракт. В мене є зараз ем, пробник версії екстракт, і я не можу дочекати, щоб його на себе нанести і побачити, відчути для себе різницю між цими двома ароматами. Тоді я, можливо, зроблю вже якесь кінцеве рішення, але поки я не закінчу цей travel, я не, не куплю собі повноцінну версію, тому що, ви знаєте, коли закінчуєш флакон, навіть коли ти думаєш, що хочеш купити його, думка може кардинально змінитись під кінець. І ще один аромат, який дарує мені відчуття свіжості, він же йде зовсім в іншу парафію, він більш цитрусовий, він піднімає настрій, піднімає дух. Це Ніна Річі. Як він називається? Белла. Я пам'ятаю. Белла. Тут, до речі, назви ніде немає. Цікаво, перший раз це помітила. Флакон говорить сам за себе. Це буде приємний, веселий, ем, просто радісний, бадьорий аромат. Так, однозначно це він. У мене навіть відразу посмішка з'являється, коли я його вдихаю. Він для тих днів, коли потрібно підняти настрій і потрібно провести день в хорошому припіднятому настрої. Це дуже рідкісна е, тенденція парфуму, коли він може впливати на настрій. І, в принципі, мені здається, парфуми повинні впливати на настрій. В цьому їх суть, але більшість парфумів для мене просто відтіняють мій настрій вже на той момент. Цей же парфум його змінює в кращу сторону. Неможливо нанести на себе цей аромат і не посміхнутись. Я взагалі придбала цей аромат для того, щоб відкрити для себе ноту ревеню в парфумерії, і я не розчарувалась. Він додає такої легкої кислинки цьому аромату, при тому, що він вже є цитрусовим, але він добре збалансований. Він не просто кислий до того, що зводить щелепу, він кислуватий з домішками ванілі і е, компонентів, які його просто урівноважують. Мені здається, якби цей аромат залили в якусь е, нішеву парфумерію, в якийсь гарний нішевий флакон, його би розкупили за сотні доларів. Я чула такі чутки, що цей аромат уже зняті, що його виводять з ринку. Я не знаю, чи це правда, але якщо ви думали його придбати так, як я, якщо вам цікавий цей аромат його життєрадісністю і нотами ревеню цитрусових трішки, зовсім трішки там є фрезія, дуже легкий квітковий підтон і ваніль.
Обов'язково рекомендую його зараз взяти, щоб не прогавити і потім не шкодувати. Аромат, до якого в мене тягнеться рука, коли мені хочеться квіткової строгості, це Gucci Bloom. Якось так мені захотілося описати цей аромат. Я просто обливалась ним цієї весни. Ем, мені дуже подобалось, що він такий помітний і в прохолодну темну погоду чомусь він дуже класно заходить. Я думала, що його час уже пройшов, але ось <laughs> ми дістались осені, і я дістала мій Gucci Bloom. Зовсім в теорії він не підходить до цього сезону, але мені все рівно, мені його хочеться, я його ношу. Ця тубероза не дасть вам забути про свою присутність. Вона насичена, вона є тут, вона присутня, вона помітна. І той, хто її носить, має носити її з впевненістю. Це не симпатичні квіточки, муравочки, травки, там якісь щось таке свіженьке, абсолютно ні. Саме тому я люблю цей аромат саме на прохолодний період року, тому що тоді, як на мене, він розкривається краще всього. Потрібно подивитись, чи тубероза – це квітка, яка любить холод і росте в холодних умовах. Можливо, в цьому є якась прив'язка. І останній аромат, який надихнув а, моє наступне відео <laughs> про теплі, окутуючі солодкі аромати. Це аромат, до якого давно в мене тягнулася рука. Я думала, що в нас з ним просто не склалось, але я розумію все більше і більше з часом, що якщо у вас зараз до чогось не тягнеться рука, це не значить, що це зміниться. У мене є аромати в колекції, які стояли два-три роки, я вже думала, що на цьому все, просто не моє. І тут в якийсь момент в мене щось пере, переклинює, і я починаю носити цей аромат кожен день. Тому не позбавляйтесь ароматів лише тому, що ви до них не тягнетесь. Буває так, що все змінюється. Смаки змінюються, погодні умови, настрій, життєва ситуація і все таке. А, і це аромат Jazz Club від MAISON MARGIELA. Це в мене аромат, подарунок, який прийшов в наборі, і я дуже мало його використала і думала, що це не моє, тому що він в мене вже років три. І тут раптом, так як я й сказала, в мене щось переклинило, я його дістала, нанесла на себе і понеслась. Я тепер хочу носити цей аромат кожен день, але я цього не роблю, тому що моя робота цього не дозволяє. Але я хочу. <laughs> І я думаю, що я з ним проведу а, взагалі увесь а, різдвяно-новорічний сезон. Такий в мене план. Тому що в мене буде пару а, таких е, офіційних виходів, на концерти, на різні події, і цей аромат ідеально для цього підходить. Він алкогольний, він солодкий, він трошки йде в маскулинну сторону, що мені також в ньому дуже подобається. Він окутує, він огортає, але разом з цим він, е, не побоюсь цього слова, сексуальний. Він передає дуже конкретну атмосферність. І якщо ви любите такі атмосферні аромати, ось він пахне так, як ось цей колір, таким теплим, якимось світлом, теплим повітрям. Він насичений, але разом з цим не тошнотворний. Я показувала в цьому відео аромати, які набагато більш важкі. Його дуже легко переносити і легко носити протягом дня. В нього немає дуже сильного сіяжу, він ближче все-таки сидить до шкіри, що мені також подобається, тому що він не вплине на настрій інших людей, він залишиться з вами і буде більше впливати на вас. Лише якщо хтось до вас підійде в ваш близький периметр і там вас обніме, чи буде рядом з вами сидіти, тоді ця людина від вас почує цей аромат. І мені подобається, що в цьому плані він більш інтимний, хоча він і не сидить так дуже вже близько до тіла. Я просто не можу дочекати, щоб носити його <laughs> в різдвяні свята. Ось такою була моя підбірка того, що я зараз люблю і ношу. Пишіть в коментарях знизу, що ви зараз носите, і чи є у вас такий момент, що ви можете щось не носити дуже довго і вже майже здалися, але раптом дійшли руки і ви почали обливатися цим ароматом з новою пристрастю. В мене таке буває достатньо часто. Як завжди, сподіваюся, це відео для вас було цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.